Друзі, до вашої уваги відеоогляд моделі п'ятдесят два тридцять сім.
Tears and blood, we will not give up.
Головна особливість – різноманітність кухонних функцій. Маємо дві конфорки та духову шафу із регулюванням тепла. Вогнетривке скло топки німецького виробництва Шотт. Зверніть увагу, дуже велика топочна камера та збільшений об'єм шамотної цегли зберігають тепло найдовше за аналоги. Чавунний рухомий колосник під будь-який тип палива. Можна регулювати за допомогою піддувала. Дуже надійна та зручна система відкривання дверцят духової шафи на пружинних завісах. Повна незалежність від електрики та газу. Якщо сподобалась саме ця модель, пишіть у Директ.